Ваша програма провела оцінювання щорічних потреб у вакцинах для вашого району та визначила, що вакцини мають постачатися щоквартально. Як районний керівник, ви повинні переконатися, що ваше сховище холодового ланцюга має достатню місткість, щоб зберігати вакцини за необхідної температури. Якщо ви цього не зробите, ви ризикуєте пошкодити вакцини. Щоб визначити, чи достатня місткість вашого обладнання холодового ланцюга, вам необхідно розрахувати потреби в об'ємі для зберігання вакцин і місткість вашого наявного обладнання для зберігання в холодовому ланцюзі. Якщо об'єм, необхідний для зберігання ваших вакцин, перевищує наявну місткість обладнання холодового ланцюга, це означає, що ви маєте проблему з місткістю, яку необхідно буде вирішити. У цьому відео ми зосередимося на розрахунку потреби в об'ємі для зберігання вакцин. Щоб розрахувати потребу в об'ємі для зберігання вакцин, вам необхідно розрахувати об'єм, необхідний для зберігання кожного передбаченого типу вакцини, а потім додати ці значення. Для обчислення скористаємося цією таблицею. Спочатку складіть перелік всіх вакцин в календарі щеплень. Якщо розчинники необхідно зберігати в холодильнику, вони повинні бути включені в цей перелік. По кожній вакцині вкажіть кількість доз у флаконі відповідно до форми випуску, яку ви використовуєте. У цьому прикладі район замовив правцевий анатоксин по 20 доз у флаконі. Тому вкажіть одиниці об'єму на дозу або об'єм одиниці упаковки для кожної вакцини. Це об'єм, який займає кожна доза разом із первинною і вторинною упаковкою. Вам потрібно буде скоригувати це значення відповідно до конкретних типів вакцин у вашій країні. У даному випадку одиниця об'єму однієї дози правцевого анатоксину становить 2 кубічних сантиметри. Щоб знайти цю інформацію, ваша програма може використовувати таблицю, подібну до цієї, в якій вказано об'єм одиниці упаковки для поширених вакцин і розчинників. Якщо у вас немає детальної інформації про об'єм одиниці упаковки вакцини, ви можете виміряти довжину, ширину і висоту упаковки і помножити їх. Далі поділіть це число на кількість доз, яке являє собою кількість флаконів, помножену на кількість доз у флаконі. Після цього запишіть щорічну очікувану кількість доз, які будуть зберігатися для кожної вакцини. У цьому прикладі очікується 266 тисяч доз правцевого анатоксину. Пам'ятайте про різні способи розрахунку ваших щорічних потреб залежно від вашого рівня і вашої програми. Оскільки ви розраховуєте потребу в об'ємі для кожного кварталу, поділіть це число на 4, щоб визначити очікувані щоквартальні дози.
У цьому випадку очікується 66 500 доз правцевого анатоксину. Тепер розрахуйте загальний об'єм для зберігання кожної вакцини, помноживши об'єм одиниці упаковки на очікувані щокварталу дози вакцини. Об'єм для зберігання правцевого анатоксину щокварталу становитиме 133 тисячі кубічних сантиметрів. Поділіть на 1000, щоб перевести загальний об'єм для зберігання з кубічних сантиметрів у літри. Таким чином, для зберігання правцевого анатоксину потрібен об'єм у 133 літри. Скопіюйте та вставте загальний об'єм для кожної вакцини та розчинника у стовпчик із відповідним температурним діапазоном. За винятком оральної поліомієлітної вакцини, всі вакцини з цього переліку повинні зберігатися при температурі від 2 до 8 градусів Цельсія. Нарешті додайте всі об'єми, щоб отримати загальний об'єм, необхідний для зберігання, для кожного температурного діапазону. Це допоможе вам визначити ваші потреби в різних типах зберігання, таких як холодильники та морозильні камери для вакцин. У цьому прикладі для щоквартальної доставки вакцин потрібно щонайменше 133 літри морозильних камер і 1325 літрів холодильних камер. Майте на увазі, що ця таблиця і цей метод будуть використовуватися для планування регулярних сесій імунізації у межах вашої програми. У разі введення нової вакцини або додаткових заходів імунізації для визначення потрібної місткості обладнання холодового ланцюга для очікуваної нової партії вам може знадобитися включити будь-які вакцини, наразі наявні на складі. У цьому випадку ви можете використовувати таку таблицю. Щоб визначити загальну кількість доз для зберігання, ви повинні додати наявну кількість доз до очікуваної кількості доз. Далі, використовуючи той же метод, помножте загальну кількість доз на об'єм одиниці упаковки, щоб визначити ваші потреби в об'ємі для зберігання. Щойно ви визначите свої потреби в об'ємі для зберігання вакцин, ви зможете оцінити місткість свого обладнання холодового ланцюга та визначити, чи достатньо у вас місця. Для цього ви можете використовувати таблицю, подібну до цієї. Ви повинні розрахувати загальну чисту місткість кожного типу обладнання для зберігання вакцин, наприклад, кожної моделі наявного холодильника або морозильної камери. Далі ви повинні додати ці місткості, щоб отримати загальну чисту місткість обладнання для зберігання вакцин для кожного температурного діапазону. Цей розрахунок більш детально описаний в окремому відеоролику. Щойно ви визначите свої потреби в об'ємі для зберігання вакцин та місткість свого обладнання холодового ланцюга, ви зможете визначити, чи достатньо у вас місця для зберігання вакцин. Подібна таблиця може стати в нагоді. Вкажіть ваші потреби в об'ємі для зберігання вакцини і місткість обладнання холодового ланцюга в обох температурних діапазонах. По кожному типу обладнання відніміть об'єм, необхідний для зберігання вакцин, від наявної місткості обладнання холодового ланцюга.
Якщо результатом є від'ємне число, ви маєте проблему з нестачею місця, яку необхідно буде усунути. Наприклад, припустимо, що у вас було 528 літрів вільного місця в холодильнику і холодильній кімнаті. Вам необхідно 600 літрів для вхідної партії вакцин. Коли ви віднімаєте 600 від 528, ви отримуєте від'ємне число. Це означає, що вам потрібно буде знайти додаткове місце для зберігання в холодовому ланцюзі, щоб безпечно зберігати всі ваші вакцини. У цьому відео ми розглянули, як розрахувати потребу в об'ємі для зберігання вакцин і визначити, чи достатньо буде місткості обладнання холодового ланцюга.